Радуйся, радость твою воспіваю, та горький смуток моїх познаваю. Радуйся, діво, радуйся, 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 взиваю. Радуйся, діво, радуйся, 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 взиваю. Сладкого Христа дражайшая мати, даж помощь твою всім нам познавати. Своєго людям сина даш, сина даш, сина даш, сина даш познати. Неплодство твоє ти Отцю розрішила, єгда плодная лоза одродила. Живот мирові Рождество, Рождество, Рождеством, Рождеством явила, живот мирові Рождество, Рождество, Рождеством, Рождеством явила.
Рождество, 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 Рождество,